Реконструкція приміщення Павлоградської амбулаторії номер 8 розпочалась восени 2021 року. Роботи проводились за планом. Та війна внесла свої корективи і на початку весни ремонт зупинився. Відновити будівництво вдалося через кілька місяців. За цей час замінили вікна, залили підлогу, утеплили фасад. Провели нові лінії електромереж. Наразі реконструкція на завершальному етапі. Залишилось зробити декоративні роботи. Нагадаємо, проєкт впроваджується Українським фондом соціальних інвестицій з грантових коштів уряду Німеччини, наданих через Банк розвитку. У рамках робочого візиту міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка та народного депутата Романа Каптєлова вдалося відвідати та оглянути приміщення, де тривають реноваційні роботи. На думку міністра, це значимий об'єкт, що наразі має охопити населення мікрорайону, де проживає близько 12 тисяч осіб, в тому числі внутрішніх переселенців. В амбулаторії будуть працювати сімейні лікарі та педіатри. На їхні плечі ляже раннє діагностування серцево-судинних захворювань. Це має знизити рівень летальних випадків внаслідок інфарктів та інсультів. Сьогодні ці недуги є лідерами серед смертельних захворювань не тільки в Україні, але й у світі.
Люди не знають про те, що в них є ризик виникнення інсульту, про ті симптоми родичі не знають, тиск, напевно, ніхто не міряє.
Щороку в Україні фіксують більше 100 тисяч випадків інсультів. Третина з них у людей працездатного віку. Майже 40% пацієнтів не знають про те, що вони схильні до таких захворювань. Тому у міністерстві планують запровадити нову програму, що дозволить виявляти та попереджати серцево-судинні захворювання на первинній ланці та знизить рівень ускладнень на вторинній. Ця кампанія охопить медзаклади первинки по всій Україні. Амбулаторія номер 8 вже наступного року прийме перших пацієнтів. Приміщення медзакладу обладнають за сучасними стандартами. Пандус для осіб з обмеженими можливостями, для людей з вадами зору розмістять тактильну плитку та інформаційні таблички зі шрифтом Брайля. На думку міністра, кожен українець має право на доступне, якісне та безоплатне медичне обслуговування.
Тільки як єдина команда працюючи, ми можемо забезпечити три ключових речі, які турбують, напевно, кожного українця. Забезпечити доступність медичної допомоги, її безоплатність для людини і отримати в кінці кінців якість, яка в тому числі сприймається навіть і візуально, тому що набагато приємніше лікуватись в умовах, які відремонтовані приміщення з новітнім обладнанням. Мало того, що це приємніше, це ще і якісніше.
Олена Куліш, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.